Е, ви починали свій е, духовний шлях в Москві, так, ви московську е, семінарію закінчили, а академію вже в Києві.
Семінарію.
Як різняться навчальні процеси Москви і Києва? Я розумію, що це трошки різні навчальні заклади, але підходи до навчання, люди, які навчають, а на якому етапі ось той ідеологічно-комуняцький так, склад включається в навчальний процес?
Я би не сказав би, що він в цей склад включається. Я не можу дати відповіді більш кваліфікованої на те питання, яке ви ставите, оскільки я закінчував семінарію в Москві і академію, знову ж таки, в Києво-Печерській лаврі, основна частина викладачів якого орієнтувалися або були вихідцями із Московської духовної семінарії академії. Тобто це фактично було продовження однієї тої ж самої системи. В Московській духовній семінарії, навіть в семінарії, якби якоїсь в той час, коли я навчався, дев'яносто четвертий дев'яносто восьмий рік, ніякої ідеологічної складової не було. Навпаки, Владислав Ципін, такий відомий історик, на третьому курсі у нас викладав канонічне право. Власне кажучи, якби автокефалія мене до того часу абсолютно не цікавила, і те, що відбувається в Україні, я навіть не, не розумівся. В дев'яносто четвертому після школи поїхав навчатися, і тут він піднімає таке питання. У нас якраз було формування помісних православних церков, проходило якраз становлення помісних православних церков. І він каже: вот я не пойму, почему Украине до сих пор не дадут автокефалию? У нее ведь есть все абсолютно к этому необходимые предпосылки. Я тоді так, хоп. В Москві розказують про автокефалію, викладачі виступають за автокефалію Української православної церкви. Це був дев'яносто сьомий рік. От. Процеси тут відбувалися певні, звичайно. І от саме там оце, оце зерно якраз і посіялося. З блаженнішим митрополитом Володимиром ми були знайомі ще з дев'яносто другого року. Він приїжджав в Кориця з Рівненської області, з Корця. При монастирі там була недільна школа, і, власне, там ми познайомилися, і коли закінчував вже семінарію, він запросив до Київської академії. То в дев'яносто восьмому я приїхав до Києва, і з дев'яносто восьмого був його особистим референтом, секретарем аж до дві тисячі чотирнадцятого, до його смерті. От. Все відбувалося, звичайно, еволюційно, і сама свідомість блаженнішого митрополита Володимира мінялася, оскільки, будучи, так як і Філарет, власне кажучи, будучи породженням тої системи, яка була свого часу зрощена з спецслужбами в Московській патріархії. Він був і ректором, він був екзархом Західної Європи, він був керуючим справами Московської патріархії. Тобто було своє світобачення. Ніхто ніколи не міг подумати в той час, що розвалиться Радянський Союз. Це, це було, був нонсенс. Отак вони і виховувалися, що якось приходиться співжити і співіснувати із тою системою, яка була.
От. А вже Київ, коли він з Ростова приїхав до Києва, почав міняти свідомість. Особливо це було відчутно під час Революції Гідності, Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року, коли церкву намагалися активно використовувати в пропаганді за Януковича. От, і тоді той же Нусенкіс, концерн «Енерго», донецький олігарх, він дуже сильно повпливав на те, що, що відбулося, власне кажучи. От, і в тому форматі церква дуже багато втратила, і після того, після того з'явився той тезис, що церква поза політикою. Було прийнято декілька документів, от, і сформульовано позицію церкви, що вона не втручається в політичні процеси, оскільки вони для неї являються згубними.